Крим. Український півостров Крим. Трамп зі мною не піднімав цього питання. Ми колись говорили з ним про Крим ще в вересні у Нью-Йорку. Просто його цікавило, як це виглядає, що в, що в ньому, чому українці а, ну так люблять, бо він чув, що українці дуже люблять Крим. І тощо ми просто про це говорили. Я йому сказав, що це унікальна природа, це наша невід'ємна частина, це наш український півострів. Окрім всіх речей, не хочу зараз забирати часу, окрім речей, які зрозуміли, що без українців Крим вмирає, бо вся логістика пов'язана з е, материковою Україною, вода, логістика. Найголовніше, що для туризму? Що найголовніше для туризму? А Крим – це унікальна природа передусім. Це море, природа, це туризм. Що найголовніше для туризму? Всі вам скажуть. Туристи. В Криму немає туризму. В Криму одинадцять років немає туризму. В Крим приїжджали влітку три мільйони туристів. Дві, два мільйони вісімсот українці. Це відповідь. Можна, що хочеш зробити, п'ятизіркові готелі, багато різних будівель, але ви не завезете туди мільйони туристів. Українці там відпочивали, бо це їх півострів. І з цим нічого ніхто не зробить. Там зараз у людей немає заробітних плат, там нічого немає. Все просто, знаєте, просто вмирає вся ця природа.